Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні вам покажу дуже корисний пристрій для всіх водіїв. Називається Jump Starter з компресором і повербанком. Це модель на 6000 ампер і 1200 мАч. Ця модель може завести ваш автомобіль навіть взимку, підкачати шини і зарядити ваш телефон. Маємо ось такий пристрій. В комплекті йде така коробка, кейс такий. Сам пристрій, інструкція. І йде в комплекті ще силові кабелі. Бачите? USB шнур для зарядки. Потім йде у нас такий шланга для компресора. І різні насадки. Можна навіть лодку надувати. Бачите, можна м'яч надувати, автомобілі, різні насадочки. І наш сам пристрій. І ось маємо такий пристрій. Потужність 6000 А, ємність акумулятора 12 000 мАч, компресор до 150 PSI, підтримує двигуни бензин до 7,5 літрів, а дизель до 6 літрів. Має LED дисплей, який показує нашу зарядку і бари. LED світло. Можемо підсвітити, якщо в темноті, підсвітити, що ми будемо качати, куди що підключати. Але світло так собі. І USB виходи. Можна зарядити наш телефон. От зарядка самого павербанка цього і зарядити телефон або різні гаджети. Ось дивіться. Включили його. Ставимо на зарядочку. О, пішла зарядка. Все. Заряджає. Все добре. Бачите, показує. Ось бачите, як він. Щось підсвітити там можна. Так що будемо випробовувати його. Зараз спробуємо підкачати колесо. У мене одне колесо в машині підпускає. Зараз провіримо, чи показує він, що воно підпустило, і спробуємо накачати. Чи громко качає, чи швидко накачає. Зараз все побачимо. У нас є ось такий тут вихід, щоб вкручувати наш шланг, а з другої сторони у нас вихід, щоб підключати наші провода.
Потім спробую завести машину, але в мене, правда, машина, акумулятор такий, він, звісно, слабенький, але должно хватає. Але спробуємо підключити, чи швидко запустить, чи ні. Автомобіль стояв 3 дні. Так. Ось це колесо в мене підпускає. Зараз подивимося, скільки воно підпустило, чи він показує, чи підпущене колесо. Так. Так, показує, о, бачите, показує 1,7 бара. Я його завжди накачую 2,1. Тепер спробуємо підключати його до 2,1 бара. Засічемо на відео, скільки за який час він підкачає. Так, тепер ставимо. Поставимо, що це автомобіль. О, поставили, що автомобіль, тут 2, 2,5, поставимо 2,1 бара. І включаємо качати. Ну, по шумності трішки шумно, але я думаю, це не так страшно. Бачите, ми поставили, що вона накачалась на 2,1 бара, і у нас із 1,7 накачалось до 2,1 бара. Накачалось, я не знаю, мабуть, хвилинки дві, напевно. Хвилинка, хвилинки дві. Доволі швидко. Якщо вам щось треба підкачати в дорозі, я думаю, це штука така, яка потрібна кожному. Зараз вам покажу. Ось бачите, тут показує, що це автомобіль. Потім можна вибирати нам до мотоцикла, до велосипеда і для м'яча. Тобто, і можна просто стандарт. Має такий дисплей, показує зарядку. І можна, тут доволі все просто. Шланга нагрілася. Качав так. Зараз спробуємо ще запустити автомобіль. І, до речі, зараз ще вам покажемо. Ось тут такі йдуть силові кабеля. Підключаються вони збоку.
Втикнув, бачите, йде підсвітка. Якщо вдруг там щось трапилось не так, і ви замкнули цю полярність, бачите, він починає просто пищати, виходить в аварію. От включаємо, можемо заново включати і все запускати. Щоб ми вдруг там не спалили його нічого, тобто то все передбачено. Зараз спробуємо запустити автомобіль. Зараз дивіться. Виключаємо наш пристрій. Мені цікаво, що він покаже на самому пристрої. Зараз спробуємо запустити автомобіль. Можете запустити автомобіль, але в мене акумулятор він слабий дуже, бо тому що зараз холодно, йому вже 5 років, то він як запускає, як давно стоїть, то він так чик-чик-чик-чик. А бачите, зараз він, в принципі, без проблем запустив. Я думаю, щоб зимою запустити, навіть якщо акумулятор підсяде, ну, якщо буде такий момент, що, то я вам засніму. Зараз, в принципі, акумулятор заряджений, ну як він, звісно, як постоїть, я вже говорю, що він дуже довго запускає. А так, бачите, він одразу запустив. Мінуси цього джампер-стартера, тим, що він великі колеса, звісно, я думаю, фури не накачає. Трішки шумно, як качає колеса, але в принципі наші компресори вони всі шумні. Але для легкого автомобіля, в принципі, нам, я думаю, буде достатньо. Можна зарядити ваші гаджети, якщо в дорозі щось потрібно, ліхтарик. Як на мене, це універсальний помічник для автомобіліста. Можна замовити на AliExpress, на Temu, фірма Aliodrav. Виготовлено в Китаї. Я вирішив вам зробити відеоогляд, тому що сам шукав і в інтернеті інформації за нього відеообзорів особо не знайшов. Тому вирішив вам засняти такий відеообзор. Так що дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, далі буде цікавіше. Ще в нас одне прийшло із Китаю. І, до речі, це я купляв по акції. Його він прийшов мені безплатно. <laughs> Всім дякую за увагу.